Американському ринку REIT компанії – це незалежні ні від кого компанії, які там в інтересах інвесторів купують, продають, здають в оренду. Ну, Inzhur, мабуть, можна вже вважати незалежним, бо вони йшли поряд зі своїм девелоперським бізнесом. От ми збудували, от ми тепер інвесторам це можемо віддати. То вони тепер в ширину пішли, вони вже і купують готові об'єкти, і діють в інтересах інвесторів. Інші, більш молодші, ну, будемо дивитися, як цей ринок буде розвиватися.
Ну, тобто, тут навіть можна зробити висновок. Inzhur все ж таки зрозумів, що він як той, хто якби діє в рамках інвесторів і може діяти на більш широкому ринку, що це цікава справа, на ній можна гарно розкритися, розвинутися, і він пішов от більш таку широку діяльність.
Да.
Да? Оцих от більш молодих фондів не ясно, чи вони залишаться виключно такими кишеньковими структурами для фінансування забудовника, чи все ж таки це переросте в більш такий цікавий різносторонній бізнес.
Да.
Це питання. Так, якщо по Inzhur ми вже можемо сказати, що переріс, то по цих от інших молодих тут вже треба час.